Ще кілька років тому необережне слово могло добряче зіпсувати репутацію, але останнім часом навіть за серйозні злочини нема очікуваної відповідальності. Чому так сталося? Невже ми стомилися відміняти негідників і відстоювати ліберальні цінності? А ще, чому не вдалося закенселити Ролінг? Чому Сідні Свіні може дозволити собі бути дівчиною, яка не вибачається? І чому Гарві Вайнштайну скасували вирок? На всі ці питання я буду намагатися відповісти у цьому відео. До речі, тут буде дуже багато суб'єктивного, тому, якщо що, я готова до дискусії у коментарях. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я хочу сказати велике дякую всім своїм патронам. Саме завдяки вам я можу продовжувати створювати контент на цьому каналі. Якщо і ви бажаєте стати моїм патроном, можете зробити це за допомогою однієї зі спонсорських платформ або шляхом спонсорства на Ютубі. Підтримка на будь-яку суму дає вам доступ до закритого телеграм-каналу, де ми проводимо книжкові клуби у форматі відеозустрічі і обговорюємо вибрані твори. Також з рівня 150 гривень або $3, в залежності від платформи, ви отримаєте доступ до моїх книжок у електронному форматі. А ще під час перегляду моїх відео ви будете знати, що саме ви даруєте магію і робите вихід нових відео можливим. Всім дякую, всіх обняла. Людей відміняли задовго до створення Твіттера чи народження Марка Цукерберга. У давніх Афінах існував остракізм – голосування, під час якого громадяни вирішували, кого вигнати з міста на 10 років. Причому вагомих причин на це і не було. Так профілактично позбавлялися тих, хто ставав занадто впливовим. У середньовіччі схожий ефект мало відлучення від церкви. Ці люди не могли навіть бути похованими нормально, а людині середньовіччя було важливо, щоб її відспівали. Тому відлучення від церкви боялися як прості люди, так і королі. В сучасному світі скасовувати здавалося би як ніколи просто за допомогою суспільного тиску в інтернеті, вірусних постів та масових репостів. Але чи досі це так? Пік сучасної культури скасування припав приблизно на 2015-2020 роки, коли низка гучних скандалів потрусила різні індустрії. Кульмінацією став рух metoo. 5 жовтня 2017 року газета The New York Times опублікувала велике розслідування про домагання і навіть насильство, яке десятиліттями вчиняв голлівудський продюсер Гарві Вайнштайн. Цей матеріал спричинив ефект лавини, і за кілька днів The New Yorker вийшло свідчення інших жінок. До кінця 2017-го десятки жінок звинуватили Вайнштайна від зірок першої величини до асистенток і моделей. Я не буду перераховувати всіх, тому що цей список тільки на Вікіпедії, а я припускаю, що він був більшим, нараховує понад 100 осіб. Кінорежисер Пітер Джексон зізнався, що наприкінці 90-х, коли планував знімати «Володаря перснів», З підтримкою кінокомпанії братів Вайнштайнів «Мірамакс», то йому прямо сказали у жодному разі не брати на ролі певних актрис. Серед тих прізвищ була Ешлі Джад і Міра Сорвіно. Обидві відмовили Вайнштайну в інтимних послугах. Цей процес запустив ефект доміно, внаслідок якого попадали і інші недоторкані особи. За лічені тижні був скасований Кевін Спейсі після того, як актор Ентоні Реп звинуватив його в домаганнях ще в 1986 році, коли Репу було 14 років. Спейсі спробував виправдатися тим, що не пам'ятає, бо був п'яний, і заодно здійснив публічний камін-аут, але це лише погіршило ситуацію. В результаті його вирізали з фільму Рідлі Скотта «Всі гроші світу», замінивши іншим актором, а серіал «Картковий будинок» продовжили вже без нього. В цей час в Україні також відбувалися свої зрушення. У 2016 році українська активістка Анастасія Мельниченко започаткувала флешмоб «Я не боюся сказати». Під цим хештегом тисячі українок вперше публічно поділилися особистими історіями про дії інтимного характеру, на які вони не погоджувались. У березні 2018 року журналістки розкритикували Петра Порошенка за звертання «Дорогенька моя» до репортерки Марини Баранівської, побачивши в цьому неповагу та сексизм. Через рік подібний скандал стався вже довкола Володимира Зеленського. Під час виступу в Парижі він сказав, що в Україні дуже красиво, дуже смачно і дуже вродливі люди, особливо жінки, що багато хто сприйняв як об'єктивацію українок. У соцмережах стартував флешмоб «Я тобі не бренд». Жінки писали, що не хочуть бути візитівкою країни у вигляді прикраси. А зараз трохи про приємніше серед цієї загалом не надто позитивної теми. Продовжую радити варіанти подарунків близьким на різдвяні свята. Якщо ваша дівчина, подруга чи дочка були цього року слухняними, то від бренду Satin Perfumes для них спеціальний сет Good Girl з 5 різними ароматами по 3 мл. Якщо вони були не надто хорошими, то для них є сет Bad Girl. У мене його нема, бо я сама собі вирішила, що я Good Girl. Чому я завжди рекомендую саме ці сети з різними ароматами? Тому що мені здається, що дуже важко вгадати запахами, навіть якщо ви знаєте, що людині подобаються цитрусові або пачулі у середніх нотках. В Satin Parfum стільки всяких різних нестандартних і класних комбінацій, що ви можете здивуватися, які з них вам зрештою сподобаються. Я от завжди беру щось цитрусове і уникаю чогось солодкого в описах. А тут у цьому сеті мені попався Калео Boom, і я би точно його не обрала сама, а тут така: ого, мені треба таку повну банку. Звісно, в мене, як в любительки цитрусових, є звичніші фаворити типу Good Karma і Skinny Dipping, але і їм можна деколи зраджувати. До речі, зараз на сети Good і Bad Girl знижка 10% і ще знижка 15% за промокодом ТИМКІВ. І так знижки сумуються, тому не затягуйте. Бо діє промокод 7 днів після виходу відео, а я ж не знаю, коли ви його дивитесь.
Втім, тодішні скандали не обмежувались питаннями сексизму чи поведінки сексуального характеру, були й інші, не менш резонансні історії. Під хвилю скасувань потрапила й авторка Гаррі Поттера Джоан Ролінг. Їй закидали трансфобні висловлювання після кількох твітів. Зокрема, вона іронізувала з фрази «люди, які менструюють», натякаючи, що раніше для цього просто використовували слово «жінки». У результаті актори, які зіграли Гаррі, Герміону, Ньюта Скамандера і багато інших знаменитостей, публічно дистанціювалися від Ролінг. Вона не з'явилася на спецвипуску до 20-річчя фільмів, а її присутність у промо третьої частини «Фантастичних звірів» помітно зменшили. Якщо раніше трейлери починалися з фрази на кшталт «Джоан Ролінг запрошує вас», то в таємницях Дамблдора її ім'я з'явилося лише коротким рядком десь наприкінці. Взагалі, фантастичні звірі добряче настраждалися від культури скасування, бо той час якраз скасовували і Джонні Деппа, який зіграв Гріндельвальда. Після звинувачень Ембер Херд у домашньому насильстві та програного Деппом суду проти таблоїду The Sun, студія Warner Bros. Попросила його піти з проєкту, аби не тягнути на собі цей репутаційний скандал. Чим пояснюється такий розквіт культури скасування в минулому десятилітті? По-перше, епоха соцмереж надала широким масам новий важіль впливу. Якщо раніше тільки суд чи засоби масової інформації могли знищити репутацію, то тепер достатньо флешмобу в Твіттер або в Інстаграм, або корпорації запанікували і вирішували, що краще швиденько пожертвувати людинкою, ніж ризикувати іміджем цілої компанії. Наприклад, студія Disney всього за 24 години звільнила режисера Джеймса Ганна, коли влітку 2018-го активісти відкопали його старі провокаційні твіти про педофілію. Пік онлайн-обурення припав на вечір четверга, а вже в п'ятницю вдень Ганна було вигнано з проекту, хоча в той момент він успішно готував третій фільм «Вартових галактик». По-друге, в ті роки був потужний суспільно-політичний запит на відповідальність і прогресивні зміни. Хвиля фемінізму четвертої хвилі, захист меншин, бодіпозитив, екоактивізм – все це підтримувалося ліберальною громадськістю і політиками. Ну і по-третє, скасовувати когось у ті роки було доволі легко і навіть трохи захопливо. Щоб взяти участь в умовному онлайн-полюванні на відьом, достатньо було мати інтернет, поширити викривальний пост, написати гнівний коментар, і ти вже частина спільної боротьби. Це давало людям відчуття єдності і сили. Дослідження показують, що багато учасників таких кампаній керуються не лише бажанням щось змінити, але й простим задоволенням від процесу скасування та підтримки однодумців. Якщо що, я цю думку прочитала в одній серйозній психологічній статті. Любі друзі, дорога спільнота, буду мати додатковий концерт «Гаррі Поттер і 30-річне дитя» 18 грудня у Львові. Всі жарти там по Гаррі Поттеру, тому якщо це ваше, то щиро запрошую. Якщо ні, то це може бути чудовим подарунком друзям-поттероманам на різдвяні свята.
Але якщо чесно, на цьому концерті отримували задоволення і люди, які не читали Гаррі Поттера, тому думайте. У 2020-х роках почався злам. Нинішні реалії показують, що скасовувати когось стало вже набагато складніше і менш ефективно, ніж 5 років тому. Причин на це, в принципі, достатньо. По-перше, перенасичення скандалами. За останні роки інформаційний простір так перенаситився викриттями, що публіка трохи втомилася обурюватися. Тим більше разом звучали як і справді жахливі історії, так і доволі дрібні гріхи. Наприклад, одночасно з гучними справами metoo і Гарві Вайнштайна обговорювали такі випадки, як звинувачення в сторону 95-річного автора коміксів Марвел Стена Лі, який чіплявся до своїх доглядальниць. І я не кажу, що про це не потрібно говорити, але, мабуть, це має бути якийсь інший інфопривід, бо в результаті це зливалося в одну купу і створювало якийсь білий шум з однією градацією провини. В результаті середньостатистичній людині було складно відрізнити справжніх монстрів від просто невихованих людей, недоречних жартівників або навіть від жертв наклепів. Багато людей стали скептичніше ставитися до звинувачень і менш охоче приєднуватися до чергової кампанії «Скасуй його». До того ж, увага в інтернеті тепер дорожча за золото, і соцмережі налаштовані так, що ми споживаємо дедалі більше контенту, не затримуючись ні на чому довго, включаючи і новини про чиєсь скасування. Тому зірки просто навчилися перечікувати. Наприклад, скандального коміка Луї Сі Кея після звинувачень в непристойній поведінці скасували у 2017 році. Але минуло кілька років, і він повернувся, як ні в чому не бувало. І у 2022-му навіть отримав Греммі за свій сольник «Щиро ваш Луї Сі Кей». І знову собі легесенько збирає тисячні зали. А ще аудиторія ніби втомилася від моралізаторства і більше не готова відмовлятися від улюблених музикантів, коміків та письменників, бо комусь з інтернету щось там не сподобалось. Яскравий приклад Кан'є Вест. У 2022 році репер наговорив купу антисемітських дурниць, в результаті чого Adidas розірвали контракт, мас-медіа відмежувалися. Здавалося, що все це може бути кінцем кар'єри, але ні, Кан'є хоч і втратив мільярдні статки, залишився мегапопулярним серед своєї фанбази, і люди продовжують слухати його музику і купляти квитки на концерти. Інша показова справа – Джоан Ролінг. Частина читачів оголосили їй бойкот через позицію щодо транспитань, але це майже не вплинуло на популярність Поттеріани. Продажі книжок залишилися стабільно високими, а Warner Bros. І HBO не ризикнули запускати новий серіал без участі авторки. Водночас сама Ролінг не тільки не зникла з публічного простору, але й стала своєрідною мученицею для консервативної аудиторії, яка бачить у ній символ боротьби з надмірною політкоректністю. Коли в мережі почали масово писати, що її кар'єра буде похована, вона іронічно відповіла цитатою Марка Твена: Повідомлення про мою смерть сильно перебільшені. А у великому інтерв'ю The New York Times, де журналісти прямо спитали, чи хвилює її те, що репутаційні скандали зіпсують її культурний спадок, Ролінг сказала, що їй байдуже, бо зараз вона жива і багата. До того ж, зараз буває навіть зворотній ефект культури скасування, коли відміна йде на користь тому, кого відміняють. Прикладом може бути ситуація з коміком Дейвом Шапелом. У жовтні 2021 року, після виходу на Netflix його стендап-концерту The Closer, тобто ближче, він опинився під шквалом критики через жарти про трансгендерних людей. ЛГБТ-спільнота вимагала прибрати виступ, але керівництво Netflix відмовилося видаляти відео і заявили, що шоу не порушує політики сервісу і що вони поважають право коміка на сатиру і свободу слова. У результаті скандал лише привернув ще більше уваги до концерту, бо глядачам стало цікаво, що ж там такого образливого. А зовсім нещодавно сталася показова історія з молодою американською акторкою Сідні Свіні. У липні 2025 року вона знялася в рекламі джинсів бренду American Eagle. Слоган рекламної кампанії звучав так: «Сідні Свіні has a great jeans». У Сідні Свіні чудові джинси чи гени. Частина користувачів вирішили, що фраза «власне про гени» нібито натякає на євгеніку, псевдонаукову расистську теорію про правильні та неправильні гени, яку колись пропагували нацисти. Критики писали, що Свіні блондинка з блакитними очима і що саме цим нібито звеличується її генетика. Коли журналістка спитала її про цю рекламу і спитала, чи не хоче та вибачитись, то Сідні сказала, що їй нема за що вибачатися. Частина консервативної аудиторії США одразу оголосила Свіні своєю і почали називати дівчиною, яка не вибачається. А на одній із автомагістралей Каліфорнії навіть з'явився білборд «Proud Boys love Sydney Sweeney. She has the best blue jeans». Proud Boys – це, до речі, праворадикальна група Америки, якщо що. Тобто спроба скасувати акторку обернулася тим, що частина аудиторії активно її підтримала. І, до речі, про American Eagle після скандалу акції бренду піднялися приблизно на 20% протягом тижня. Та й зрештою сам президент США Дональд Трамп позитивно відгукнувся про цю рекламу. І це не дивно, бо, власне, треба відзначити, що і політична розстановка сил у світі сприяє тому, що відбувається. Філософи і соціологи давно зауважили, що суспільство рухається вперед завдяки конфліктам і протилежним ідеям. Коли одна позиція заходить надто далеко, з'являється інша, протилежна, яка ніби тягне маятник назад. Тому історія йде не по прямій, а наче як по спіралі. Якщо довго домінує прогресивний підхід, Неминуче виникає консервативна відповідь. Якщо ж суспільство занадто затиснуте консерватизмом, виникає запит на зміни. І, власне, якщо президентом Америки два терміни був ліберальний Барак Обама, то не дивно, що потім американців потягнуло на щось консервативненьке. Потім знову демократ Байден і знову республіканець Трамп. І нова адміністрація Трампа за перший рік суттєво змінила політичний курс США у бік правого консерватизму. Президент швидко виконав обіцянки розвернути попередню ліберальну політику, скасовано програми прогресивної різноманітності та інклюзії, згорнуто підтримку ЛГБТ-спільноти, переглянуто гендерні та освітні ініціативи. І ми це відчули навіть по собі, бо багато проєктів такого характеру в Україні фінансувалося USAID, тобто Агентством США з міжнародного розвитку. Та й Європу теж добряче хилить вправо. У Польщі до влади прийшов Кароль Навроцький, кандидат, підтриманий правоконсервативною партією «Право і справедливість». Роберт Фіцо знову очолив уряд Словаччини, просуваючи популістичні та консервативні позиції, ще й виступає проти України. Ми його не любимо. Угорщина вже багато років керується Віктором Орбаном та його партією, яка відстоює націонал-консервативний курс, і ми його теж не любимо. У Франції праві теж помітно посилились. Партія Марін Ле Пен хоч і не виграла вибори, але взяла багато голосів і стабільно залишається серед лідерів. У Німеччині права партія «Альтернатива для Німеччини» має рекордну популярність і посідає провідні місця в опозиції, особливо на сході країни. Одним словом, ви зрозуміли, до чого це я. Соціологи пишуть, що чим більше невизначеності навколо, тим більше людей шукають чіткі правила, прості відповіді і стабільність. Сьогодні ж світ змінюється з шаленою швидкістю. Багатьох лякає штучний інтелект, бо люди переживають, що їх навички втратять цінність, а деяких просто лякає аж надто стрімкий прогрес людства. І це нормальна реакція на невідоме. В часи промислової революції люди взагалі знищували машини на фабриках, бо боялися, що вони їх замінять. До цього додаються економічні кризи, війни, відчуття постійної загрози. І коли занадто все складно і нестабільно, люди природно починають шукати щось знайоме і передбачуване. Звідси і зростання підтримки консервативних лідерів, які пропонують простіші рішення і обіцяють повернути контроль. Над чим, правда, не завжди зрозуміло. І саме в такі моменти відбувається відкат проти прогресивних рухів. Коли суспільство переживає хаос, зростає підтримка традиційних гендерних ролей, фраза «фемінізм зайшов занадто далеко» знову починає лунати в інформаційному просторі, а ЛГБТ-права та бодіпозитив знову не в моді. Звідси ми маємо моду на soft girl, ніжний домашній образ доглянутої дівчини чи дружини, яка займається своїми дівчачими справами, поки чоловік працює, що є відповіддю на Girl Boss та жіночу самореалізацію. Паралельно стрімко росте популярність тред вайф, романтизованої ролі традиційної дружини, яка готує, декорує дім, пече печиво, повертає жіночність, одним словом. Взагалі, більше про це ви можете дізнатися у відео моєї колеги на Суспільне культура Валерії Павленко. Вона, власне, зробила чудове відео про відкат фемінізму. Звідси і відкат бодіпозитиву. Протягом останніх років багато зірок активно говорили про прийняття свого тіла, виступали за різноманітність форм і навіть будували на цьому свій публічний образ. Але тепер частина цих же людей різко змінюється зовні на хвилі популярності препаратів для зниження ваги. Я не буду тицяти пальцями і говорити про конкретних знаменитостей, але думаю, ви точно когось згадали і зі світового, і з українського шоу-бізнесу. Ну а коментатори соцмереж, мені здається, так взагалі не починали бути бодіпозитивними. Там людей з позитивного тільки тест на долбойоба. Пишіть у коментарях, чи відчуваєте ви цей відкат фемінізму, бодіпозитиву та взагалі зниження якоїсь толерантності. До речі, ви могли зауважити, що на мені гарний сведер, але крім того, що він гарний, то він ще й надзвичайно теплий і водночас легкий. Серйозно, коли він прийшов мені на пошту, то я подумала, що мені переплутали посилки, бо по відчуттях його ніби виготовили якісь феї, чесне слово. Це, до речі, сведер з колекції, присвяченої українському художнику Анатолю Петрицькому. І маю сказати, що відео не передає дивовижний колір цього сведра, тому додаю фото. Про Анатоля Петрицького, цей сведер і всю колекцію ви можете дізнатися на сайті BuyMe. Посилання в описі. В той час, коли відбувався пік кампанії metoo, я пробувала себе в культурній журналістиці і, власне, писала про metoo. І ще тоді мене дивувало, що направду страшні справи перебивали новинами про те, як Дастін Гофман в 1978 році глянув на чийсь задок. Що так, теж погано, але мені здається, що в довготривалій перспективі цей інформаційний шум дуже сильно нашкодив культурі скасування. Бо хочу нагадати, що за свої злочини Гарві Вайнштайн 24 лютого 2020 року у штаті Нью-Йорк отримав покарання з терміном ув'язнення 23 роки. Потім у 2022-2023 роках йому докинули ще 16 років у каліфорнійському суді. І ви швидше за все не знаєте, що у 2024 році апеляційний суд у Нью-Йорку скасував той перший вирок. Там визнали, що суддя завдавав шкоди Вайнштайну неналежними рішеннями, зокрема дозволивши свідчити жінкам, які не були частиною справи. Думаю, що зовсім скоро можуть переглянути і каліфорнійський вирок Вайнштайна. А чому? Тому що суспільство вже байдуже до тієї давньої і забутої справи, тим більше вже є нові резонансніші історії, які тепер живуть набагато менше, ніж тоді жила справа Вайнштайна. Думаю, що хто не в ракушці, той мав чути про справу Підіді. Горе репера і продюсера взагалі мали засудити на довічне, судячи зі всього, але доказів не знайшлося і, звісно, адвокати, які отримували десь 100 тисяч доларів за день роботи, просто розривали свідків у залі суду. Взагалі, півроку тому всі блогери казали, що Голлівуд зміниться назавжди, полетять голови, Але скандал пожив пару тижнів, а Підіді отримав свої 4 роки ув'язнення і, можливо, за рік, коли все ще більше стихне, він подасть на апеляцію і спокійненько вийде собі на волю. Я, звісно, не американський суд і не була серед присяжних, але думаю, що 4 роки – це надто мало. Більше того, купа людей в інтернеті відкрито підтримували репера, а окремі фанати взагалі стояли з плакатами підтримки біля суду. Скажу чесно, я за те, щоб не відміняти людей за невдалі жарти 20-річної давності чи просто невдалі жарти, або через інші погляди на людей, або якісь явища, але мені б дуже хотілося, щоб світ був справедливий, незалежно від того, які зараз тренди і хто при владі – консерватори чи демократи. Діліться своїми думками щодо цього всього у коментарях, а в мене на цьому все. Цям па-па!